Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Сьогодні в нас недільний ранок, і це означає, що саме час подивитися, що ж я навишивала за цей тиждень. Вишивалося, ну, з одного боку, пристойно багато, а з іншого боку, не дуже різноманітно. Майже весь свій час я присвятила своєму нічному трамваю. Нагадаю, це в мене був набір від Катрусиних рукоділок, я його купувала саме набором. Давненько вже купувала, здається, 18-го року, чи 19-го? Ні, 18-го. І в мене тут набір з нитками СХС, який мені збирали в Катрусиних рукоділках. От, на початок тижня <laughs> останній раз я його брала до рук десь у травні, і на початок тижня в мене було 4% там з копійками, 4,2, здається, 4,12, ну щось таке. От. І я додала тут майже 1500 хрестиків. Я вийшла на 5%. Я зараз вам ставлю картинку того, як воно було на початку тижня, щоб ви порівняли, що додалося. Ну, одразу скажу, що додалося не дуже щось таке виразне, тобто, ну, зрозуміти, що тут відбувається на канві, ще й досі неможливо. От. Я почала відшивати з цього боку, як сказати, навмисно. О, я навмисно почала відшивати з цього боку. Якщо ви подивитесь, зліва у верхньому куточку тут йдуть будинки, і потім починається оце дерево, трамвай. Тобто, ну, оцей бік був би простіший трішки. Але я почала з цього. Тут є таке дерево. Ось воно дерево. <laughs> От, і відшивається воно не так, як я завжди відшиваю свої роботи, я б так сказала. Але саме оце дерево дає мені змогу звикнути до того, як саме відшивається багатобарвний процес, отой full cover, за який ми говорили, і я вже трішечки призвичаїлась, я знайшла свої, як то кажуть, прийоми, як з ним працювати. От, я звикла до того, що якщо ти не хочеш постійно витрачати нитки і закріплюватися, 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 то треба робити протяжки. От. Я взагалі в звичайному житті протяжки небагато роблю. От. Покажу вам, що в мене тут є на звороті. Ну, я б не сказала, що тут дуже багато. Знаєте, бачила я і гірше.
От, в мене ще так, ну, не такий вже й килимочок. Отут вниз, коли піде, тут буде отакий дуже темно-синій, це не чорний, це дуже-дуже темно-синій. От, і тут буде великий шматок відшиватися, там кілька тисяч буде відшиватися одним кольором. Але треба буде, я зараз захочу відшити оце віконечко, а потім піду от сюди. А можливо, повернуся наверх і таки дошию це дерево, не знаю. Коли я зніму п'яльця переставляти, тоді буду вирішувати. Вишиваю я на маленьких п'яльцях нурге. Чому на маленьких? Бо їх зручніше тримати. Я думала перевдягти на трохи більші, але тоді буде незручно мені їх тримати. От. І оця тканина, оце все простирадло, я його заколюю цими прищепками, такими прищепками, але я ще не... Знаєте, от що я ще не вирішила для себе, то як бути з цією тканиною. Мене трошки підбільшує те, що вона руками такі, знаєте, заломи лишаються від того, що вона загорнута. Ну і пилом припадає. Я її зберігаю в папці, я її зберігаю, там загортаю, але все одно воно припадає пилом. За ті <laughs> років 5, що я буду це все вишивати, я думаю, що вона буде брудна, бруднюща. От, але, сподіваюся, відіпреться. Це в мене тканинка 16-го каунту Цвайгарт. Я думаю, що воно виживе. От, це основне, що я робила цього тижня. Ще в мене було два маленькі процесики. Вони були осінні. От, ну, саме сезон до цих процесів. По-перше, я пошила оці грибочки. Нагадую, зараз вставлю картинку, це в мене подушка була з журнала «Всьо рукоділії». Я не знаю, чи я зроблю з неї подушку, чи я зроблю з неї якусь серію подушок, чи може взагалі якось по-іншому оформлю. Але я відшила цю першу картинку з цього дизайну. Тут буде ще, отут навколо буде ще бежевим напівхрест. Там десь 200 напівхрестиків я зроблю і буде вже готово до бекстічу. Я не знаю, мабуть, я буду робити бекстіч окремо на кожному сегменті, бо взагалі-то я роблю бекс, коли відшиваю все. От, щоб воно не тріпалося. Але тут якось вона буде завершена і, мабуть, треба на ній буде зробити бекстіч. Отут я вже приготувала місце під наступну картинку, то я думаю, що воно не забариться. Я це дошию і буду робити наступну. І ще, що я зробила? Я зробила отаку маленьку Дизайник відшила. Це, нагадаю, в мене буде серія таких орнаментальних дизайнів 40 на 40. Я буду з них робити декоративні жолуді, оформлювати. Ну, з фетром, там, з фетровою кришечкою, як такі пінкіпчики. Поки що не купила, я ще не придбала фетр. <laughs> Все ще не придбала. От, і я думаю, чи я буду їх цього року оформлювати, чи подивимось, що там буде. От, воно отаке видовжене виходить. Тобто ця канвушка, вона трішки нерівномірна. Жолуді будуть отакі ну, зазвичай жолуді вони такі витягнуті є. В мене тут неподалік дубок росте, <laughs> я вже собі знайшла жолудь. До речі, я за багато років, по-перше, побачила велику лищину. У нас тут в сусідів росте горіх лищина, і він росте деревом. Я бачила, як росте лищина, велика така крупна така лищина. Колись у дитинстві в моєї бабці була подруга, ми їздили до неї на дачу, і там в неї була лищина, але в неї був куст. От, і вона була крупна якась, ну, не знаю, може сортова чи що. От, а тут саме дерево, воно велике, але горішки на ньому дрібненькі. От, і ну, ті сусіди, в яких воно росте, вони не часто приїжджають. Я коли гуляю, йду повз і збираю те, що висипається на вулицю. <laughs> Я така, знаєте, білочка з горішками. От. І жолудів я назбирала. У нас тут є дуби, місцина, де росте великий дуб, і біля нього ще кілька маленьких дубів. Я назбирала жолуді, буду собі, знаєте, за взірець, як саме виглядають жолуді. Бо в мене таке буває іноді, от, коли я вишивала звірі в світерах, звірушки в світерах із кружкою, от, я <laughs> такий кумедний був кадр. І в мене були сумніви, як більці зробити глаз. Я шукала фото білочок, обирала їх і дивилася, як у них там зроблене око, як у них, якої форми воно, бо там були сумніви. Потім там в мене був барсук, я шукала фото барсука, його лапи, як у нього там, якого кольору лапи. От. Потім в мене був інший там дизайн теж з білочками. Я шукала фотки білочок, який в них хвост якого кольору. Ну, тобто я намагаюся якось співвіднести це все з природою. Ну, я розумію, що в природі нема розписних жолудів.
От, але хочеться, щоб воно таке було схоже на жолудь, а не якусь таку казна що з кришечкою. От. Тут їх буде 8, цей повністю відшитий. Тут було 600, здається, 40, в наступному буде 700 з чимось, 720 чи 725. І вони так, ну, близько там 600-700, плюс-мінус, різні будуть ці малюночки. Десь буде більша зашивка, десь буде менша зашивка, десь буде оцього світлішого більше, десь буде темнішого більше. Ну, буде трохи таке різноманітне. От. Єдине, що, знаєте, по грибочках я не дуже такий грибник, от, я не опізнала, <laughs> що це за гриби. Ну, там є, це, здається, якісь чи підосиновики, чи що, ну, знаєте, на білі не схоже. Білі, наскільки я знаю, вони з такою більш товстішою ножкою. От, а там є рижики, лисички. Лисички я одностайно пізнала і такі, як воно зветься? Такі, знаєте, біло-сірі такі грибочки. От, в назвах грибів, от, окрім рижиків, мухоморів і білих, <laughs> я не дуже знаюся. От, а опеньки я ще пізнаю. Опеньки, я дуже полюбляю опеньки мариновані, але я їх не збираю, я їх купую готові. От, повишиваю, може мені і гриби десь трапляться. Жолуді в нас є, може і гриби нам трапляться. Що в мене, які плани? Я хочу трішки повишивати на трамваї. От, потім я повернуся до своїх гарбузиків осінніх від Лука С. Вони на мене вже чекають. І в мене нарешті повернеться в активну роботу Льовик Примаченко. По картині Примаченко я там вишиваю вільними швами. Чому він трішки застопорився? Бо я йому вирішила вимочити нитки. Я його відшиваю, нагадаю, старими бабусиними нитками ПНК. От, і була в мене пам'ять, що деякі з них можуть ліняти, особливо червоні, а там червоного багато. І я позбирала ці нитки, і ті, що в мене на рушник лежать, і просто замочила їх у воді, вони в мене ніч полежали. Я злила, ну, знаєте, не зліняло. Ну, щось таке трішечки, там червона водичка була, але така, знаєте, не поліняло, тобто можна тепер сміливо відшивати льовика, відшивати рушник, чим я сподіваюся займуся. Ну, принаймні в тому, що стосується льовика. За рушник нічого обіцяти не можу, бо в мене, бачите, в мене осінь.
В мене грибочки, в мене жолуді, поки що не до рушника. От, такі були мої досягнення цього тижня. До речі, я зробила невеличку рукодільну покупку і купила дві схеми і ще на одну записалася. Я не знаю, чи це тягне на окреме відео, подивимось. Але можу обіцяти, що наступного тижня я викладу відео з частинкою моїх запасів або з моїми роботами, які в мене лежать, як то кажуть, у рулоні. У мене, до речі, рулона нема. В <laughs> мене є футляр від коньяка. От, і не один, знаєте, такий тубус, картонний тубус, і я в ньому зберігаю свої роботи. В мене їх два, три, ну так от. От, я там трішки познімала те, що в мене є, і в мене ще, я потім вже згадала, що я не показала там на тому відео бісерну ікону. І ще я згадала, що в мене ще є там і на пластику іграшки, і гірлянда з флажочків в мене є, і новорічні носки в мене є, і там ще якісь пінкіпи є. Ну, тобто, ще тягне на окреме відео, але то буде відео про, як його? Ну, про новорічні оздоби, скажімо так, новорічні декори. От. Наболтали, наболтали. Всім бажаю гарного тижня, всім бажаю непоганої погоди, бо в мене я сьогодні націлилася фарбувати ворота. Вчора була наче нормальна погода, а сьогодні така погода, що ну, нічого я не буду фарбувати, там постійно спускається дощ, і я просто не встигну їх пофарбувати. Тому, мабуть, буду зараз, знайду собі якийсь серіал гарний або якісь курси подивлюсь і буду вишивати. Все. Всім гарної осені, всім па-па, до побачення.